Мої вітання, рада бачити вас на каналі. Сьогодні оглянемо нові акції в магазині «Аврора» з двадцять другого по двадцять восьме вересня, а також новинки. Усім приємного перегляду. Засіб для миття посуду Беко двадцять дев'ять, пів літри, лимон. Порошок Еко з активним киснем для чищення поверхонь. Зі знижкою сорок чотири гривні п'ятсот грамів. Біоформула, бальзам для миття посуду двадцять сім гривень. В наявності гірчиця, сода ефект та з іонами срібла пів літри. Профі, гель антижир двадцять чотири гривні пів літри. Засіб біоформула для миття кухні п'ятдесят дев'ять, Галакс упаковка із запаскою сто дев'ятнадцять. Супервош антижир сорок чотири гривні пів літри. Гель для прання Монблан сто дев'ять, три літри. Порошок для прання сто дев'ятнадцять, три кілограми. Порошок Арієль для кольору триста сорок дев'ять, два кілограми сімсот грамів. Універсальний засіб для прання дев'яносто дев'ять, трилітровий. Бреф блоки для унітазу п'ятдесят п'ять, одна штука п'ятдесят грамів, два аромати, лаванда та лимон. Етажерка для взуття двісті сімдесят дев'ять. Вміщає до десяти пар взуття. Кошик пластиковий для зберігання сто двадцять дев'ять. Мочалки металеві для чищення посуду двадцять дев'ять, упаковка три штуки. Порошок для прання п'ятдесят дев'ять універсальний, кілограм двісті грамів. Капсули Сіла двісті двадцять дев'ять, тридцять штук. Грунвальд сто п'ятдесят дев'ять, два кілограми вісімсот вісімдесят грамів. Піна капсули для прання дев'яносто чотири гривні. Упаковка одинадцять штук, десять штук п'ятдесят дев'ять, три в одному. Капсули Персіл сто дев'яносто сім, тринадцять штук. Бос плямовивідник дев'ятнадцять. Кисневий відбілювач вісімдесят дев'ять. Вага п'ятсот тридцять грамів. Плямовивідник сто дев'ятнадцять, дев'ятсот грамовий. Білі вітрила пів кілограма п'ятдесят п'ять. двадцять чотири двісті грамова упаковка. Ушастик двадцять сім гривень. Відбілювач Алушанка дев'ятсот грамовий вісімдесят дев'ять гривень для тканин та поверхонь. Серветки для оновлення чорного кольору три в одному десять штук сто п'ятдесят дев'ять. Пастки для кольору та бруду дев'яносто дев'ять, дванадцять штук. Кондиціонер-ополіскувач однолітровий сорок дев'ять. Велі для прання сто двадцять дев'ять, чотири літри. Універсальний гель три кілограми сімсот грамів сто дев'ять. Персіл двісті сорок чотири гривні. Вош Фрі вісімдесят дев'ять.
Профі Сантрі гель для миття ванної кімнати тридцять дві гривні. Беко для ванної кімнати, ціна зі знижкою сорок дві гривні пів літри. Освіжувачі по тридцять дев'ять. Набір блоків для бачка унітазу три штуки двадцять три, дві штуки вісімнадцять. Рушник паперовий Сафі тридцять дев'ять двошаровий. Серветки паперові вісімдесят п'ять штук п'ятнадцять. Серветки вологі сім гривень. Рушники паперові двошарові дві штуки тридцять чотири. Еколо. Серветки косметичні сто п'ятдесят штук двадцять дев'ять. Паперові рушники Сафі тридцять чотири сто тридцять листів. Туалетний папір чотири штуки двошаровий тридцять дев'ять. Альбатрос десять, один рулон. Такий шість, крижопіль. Рушник паперовий один рулон. Зі знижкою двадцять дві гривні. Рожевий без акції тридцять чотири. дев'яносто дев'ять Рута Макс. Рушники паперові зелені двісті штук тридцять дві гривні. Рушники паперо трьохшарові п'ятдесят дев'ять, чотири штуки упаковка. Засіб для миття скла та дзеркал ВО двадцять чотири пів літри. Топ Ефект тридцять чотири з розпилювачем. Півлітровий. Санклін активна піна для чищення шістдесят чотири п'ятсот грамів для килимів та меблів. Сіла для миття підлоги шістдесят дев'ять один літр. Засіб ВО двадцять дві гривні. Рідке мило дитяче тридцять дев'ять. Дитячий засіб для купання три в одному сорок дев'ять. Гель для душу шістнадцять триста грамів. Олійка для глибокого живлення кінчиків волосся сто дев'ятнадцять. Рідкі кристали арганова олія, кератин сто дев'ятнадцять. Бальзам для волосся тонуючий п'ятдесят дев'ять. Багато відтінків наявності. Новинка. Ось такий станок для гоління жіночий за шістдесят дев'ять. Зубна щітка дитяча сорок дев'ять. Новинка сироватка для шкіри обличчя зі знижкою двісті дев'ятнадцять. Крем для обличчя денний, матуючий, ціна така сама. Виробник Молдова. Тонік для обличчя з амінокислотами сто дев'яносто дев'ять. Тонізуючий лосьйон для шкіри обличчя вісімдесят вісім гривень. Паста зубна Блендамед сімдесят п'ять, три де White.
Блендамед антикарієс тридцять п'ять, Colgate сімдесят одна гривня, Саніно двадцять вісім. Набір подарунковий Арко, гель для гоління та гель для душу двісті дев'ятнадцять. Блиски для губ у вигляді брелка дев'яносто дев'ять. Бальзам для губ двадцять дев'ять, ось такі по сто дев'ять новинки, два відтінки. Є за сімдесят сім, сто дев'ять, рум'яна сто двадцять дев'ять для обличчя. Роликовий масажер тридцять дев'ять, ручка телескопічна. Дзеркальце дитяче шістдесят дев'ять. Дзеркальце двостороннє. Щітка для масажу шістдесят дев'ять та миття голови. Маска для обличчя тридцять дев'ять та сорок дев'ять. Маска косметична Зая двадцять дев'ять ягоди. Засіб для зони навколо очей шістдесят чотири. Серветки безворсові шістдесят сім чотириста штук. Спонжі шістдесят чотири гривні. Фольга для тиснення одинадцять. Накладні нігті п'ятдесят п'ять. Розпилювач пластиковий п'ятдесят дев'ять. Новинка для діток створення фігурок сквіш чотириста сорок дев'ять. Пружина сорок чотири гривні іграшкова. Є ще ось такий набір, також створюються фігурки, ціна триста сорок дев'ять. Тваринка в переносці з обладнанням сто дев'яносто дев'ять. Набір іграшковий для хлопчика, катер чотириста гривнів. Машинка пральна дитяча вісімдесят вісім гривень з одягом та обладнанням. сто сорок дев'ять м'ячики для гри з водою. Набір косметики дев'яносто дев'ять гривень у валізі. Гра магнітна дитяча, одягни ляльку сто вісімдесят дев'ять. Ось така цікава гра з пінгвінами за двісті сорок дев'ять. Таке було сьогоднішнє відео, сподіваюсь, вам було корисним. Вдалих вам покупок!